Тебе п'яну без спіднього принесли двоє задоволених хлопів. А я, значить, даремно злюся. Ти просто скорпіон і агресивно все сприймаєш. Привіт! Рада вітати всіх, всіх на каналі Зірканат, всіх підписників, слухачів, глядачів, гостей, любителів нових знань. Дякую за відгуки і теплі слова. А сьогодні тема – рубіжні дати народження. Що це за такі дати? Часто люди, народжені на кордоні знаків зодіаків, не знають, до якого себе віднести знаку. А чому так? Чому в різних гороскопах ці дати різні? Давайте розбиратись. Що таке початок чи кінець знаку зодіаку? Це коли сонце в натальній карті з 29 градуса 59 хвилин переходить в 0 градусів 0 хвилин. Це має свою годину, хвилину і навіть секунди. Так, наприклад, зараз 2025 рік. Скорпіон перейде в знак Стрільця з 22 листопада на 23 листопада о 3 годині 35 хвилин 23 секунди за київським часом. Тобто до цього часу це ще Скорпіон, хоча діє і вже знак зодіаку Стрілець. Скорпіон – це стихія води, холодної, вологої, що об'єднує, ніби склеює. Це зв'язок, це емоції, почуття, любов, злиття. Скорпіон – це хімічна мутна рідина, таке болото, що увесь час всередині має процеси. Багатошарова, завжди має подвійне скрите дно, таємниці, маніпуляції, хоча поверхня рівна і непрозора. Скорпіон – це жіночий знак зодіаку. Згідно з давньогрецької міфології, сузір'я Скорпіон було створене як помста богині Гери, богині землі і всього живого, мисливцю Оріону, якого вона зненавиділа як мисливця. Маленький Скорпіон вжалив величезного велетня Оріона до смерті, і боги помістили їх на небі так, що сузір'я Скорпіона завжди ніби переслідує сузір'я Оріона. Коли на небі сходить Оріон, тікає Скорпіон і навпаки. Скорпіон володіє двома планетами – Плутон і Марс. Плутон – це вища планета, що зачищає, змінюючи все безповоротно. Події, що створює Плутон, мають внутрішню природу, і цей досвід ми можемо прожити тільки ми самі.
Марс – це покровитель воїнів. Марсу присвячували в Древній Греції магічні ритуали і гімни. Перед походами полководець йшов в храм заручитися його підтримкою. В Давній Греції носив славнозвісне ім'я Арес. В астромедицині у скорпіонів слабке місце в організмі – це репродуктивна система, сечовидільна система, на жаль. Найкращий день для нових починань – це вівторок. В різних мовах звучить навіть як вівторок, як мерц, марц. Хто народився 22 листопада? Це Скарлетт Йоханссон, голлівудська акторка датсько-єврейського походження. Вона має брата-близнюка, а дебютувала вже в кіно 9 років. Є найкасовішою акторкою Голлівуду серед жінок та має подвійне громадянство США і Данії. Захоплюється пілатесом, співом і музикою, особливо джазом. 22.11 народився Дмитро Лінартович, український актор театру, кіно і дубляжу, поет, співак, бард, громадський діяч, офіцер ЗСУ. У 2015 році брав участь в АТО. З перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україні став до лав тероборони. Воював в десантно-штурмових військах на сході України. 22 листопада народився Мадс Міккельсен, данський актор кіно, театру, телебачення. Він народився в місті Копенгагені в родині медсестри і таксиста. Він має брата, актора Ларса Міккельсена, став відомим за роллю Ганнібала Лектора в серіалі «Ганнібал», Кецилія в «Докторі Стренджі». Сергій Миколайович Ковальчук народився 22 листопада 1980 року у місті Хмельницькому, Україна. В серпні 2024 року добровільно мобілізувався і захищав Україну на Донеччині, де 22 квітня 2025 року, на жаль, загинув. У нього залишились дружина та п'ятеро дітей. Сергію Ковальчуку назавжди 44 роки. Шарль де Голль народився 22 листопада. Був військовим стратегом, письменником, політичним діячем, відомим своєю фізичною висотою, прізвиськом Великий Шарль, і тим, що пережив кілька замахів на життя. Він також став засновником вільної Франції під час Другої світової війни та президентом, який прагнув посилити суверенітет Франції.
Андре Жід народився 22 листопада. Французький письменник, лауреат Нобелівської премії з літератури, відомий своєю боротьбою за свободу, глибокими психологічними творами, критикою колоніалізму і тоталітаризму. Мав складні стосунки з матір'ю кальвіністкою, а його симпатії до СССР змінилися різко після поїздки туди у 1936 році. Джеймі Лі Кертіс, американська акторка, письменниця, громадська діячка, відома на ранніх етапах своєї акторської кар'єри як королева крику через свої ролі в низці фільмів жахів початку 1980-х «Хеллоуін». Володарка премії «Оскар» за роль в абсурдській трагікомедії «Все завжди і водночас» 2022 року, двох премій «Золотий глобус», двох премій гільдії кіноакторів США та премії «Бафта». Савік Шустер народився теж 22.11, відомий журналіст, телеведучий, закінчив в Канаді в Монреалі університет, факультет біохімії, син батька Михайла Шустера, професійного футболіста, тренера, ветерана Другої світової війни, мати Ізабела Шустер, юрисконсульт, батьки володіли в Монреалі взуттєвою фабрикою. Започаткував в Україні ток-шоу «Свобода слова». Марк Руффало теж народився 22 листопада, голлівудський актор. До акторської слави Руффало працював барменом і пройшов близько 8 тисяч прослуховувань. Він вегетаріанець, пройшов через операцію з видалення доброякісної пухлини головного мозку у 2002 році, що призвело до часткового, на жаль, паралічу обличчя та втрати слуху на одне вухо. Він батько трьох дітей, а його рідний брат помер від вогнепального поранення у 2008 році. Вітаємо всіх іменинників, які народилися 22 листопада, 22.11. Щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Друзі, дякую, що дослухали до кінця. Чекаю на відгуки, запитання, пишіть у коментарях. Обіймаю і до нових зустрічей!